Добрий день. Хочу вас дещо спитати. Соціальний експеримент. Якщо б я вам дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
У мене пенсія 2093 гривні. Всього-навсього, я більше нічого не маю.
Ага.
А комунальні послуги 1600 я плачу.
А я не за то. Добрий день.
Добрий день.
Вибачаю, що турбую. Я проводжу соціальний експеримент і вирішив заїхати сюди на територію і тут попитатися, особливо студентів, чи не бажаєте взяти участь, наприклад, сісти на візок і проїхатися, і подивитися, як це.
Не знаю.
Думайте, кажіть. Це легко зараз можна зробити.
Якось не дуже хочу.
Що, в кутик поставили, чи що?
Га?
В кутик тебе поставили?
Та ні, ні, просто чекаю. Зараз пара закінчиться і дівчат чекаю.
Ага.
О, ти гарні дівчат маєш, гарно.
Ну.
Ти вчишся з ними чи ти так тут?
Та ні, я тут вчуся.
А як думаєте, скільки зі студентів би погодилися?
Не знаю. Ну, є таке, що погодилися, а є таке, що не погодилися.
Ну, я розумію, то не всі погоджуються, бо я минулого року якраз почав проводити цей експеримент, то з 200 людей 10 лише сіли. В Ютубі є навіть відео.
Сідай, покатаєшся на Ютуб, попадеш, будеш відомий.
Будеш в Ютубі.
Скине потім на карту.
Будеш в Ютубі. І Фейсбуці.
Ну так а ти що не рахуй залез і не краду.
Дуже гроші. Та ні, сумку я беру з собою.
Ні, не краду.
Таке особисте. Добре, що це? Я не поїду назад.
Сідати.
Угу.
Тормози по бокам, чорні ручки маленькі.
Собі забрати.
Угу.
Я...
Відключається.
Що ні, не тут, типу, сумочку постав біля тебе.
Угу. Добре. Так, що далі?
І тут відпускати тут.
Ну, добре.
З другого боку так само відпустити такий рычажок.
В ту сторону зараз.
І от ті рычаги.
Зараз, хлопці, бо я щось не знаю. Я вроді відпустила, але я не знаю. Ну, ага, добре.
Так, молода.
Що далі?
Все от з рычагами, якщо руки тут тримай, на них постав.
Їхати.
Вперед пхати, якщо я тобі поможу.
Сюди? Угу.
Зрушити з місця.
Ноги поставив туди на ці от.
І що, ними просто
Повертати можна повертати, наприклад, якщо вправо, то будеш їхати вправо.
куди? Як?
Віталік, Віталік, Віталік.
О, чи так не вийде?
Іди сюди.
В неї не буде сили, щоб поїхати по такій дорозі. А ну повертай.
Я не знаю, як.
Ну, не став. Ти їхати просто
Да, що це?
Ну, тримає.
А як тормозити?
Тормозити, впиратися вперед, ну так, що впрешся.
Речами.
Ну, от ти їдеш, вони рух, от зараз назад, коли йде рух, то ти впираєшся в нього і будеш помаленьку тормозити. Ні-ні-ні.
Я...
Ну, коли піднімається, то треба.
Тормози і їду.
Ні, в другу сторону. Ні, в другу сторону. Ну, це? Ну, розворот, поворот.
Маєш права?
Маю.
Ай-яй-яй, тут ні, ну хто тобі дав права?
А, я через то не їжджу. Бо не маю машини. Не маю машини.
Став на гальма.
Як вам враження?
Зараз Соломія ставить на паузу. Все. Ти ж на лівій дорозі самою поїздила можна, як би було весело. Можливо.
Чесно, не дуже думаю, що було би весело.
Ну так, але не скучно, не так скучно, як сидіти.
Просто проводжу цей соціальний експеримент, бо багато людей не розуміють цього, і в будь-яку секунду кожна людина може опинитися на цьому місці. А місто ще не дуже пристосоване сюди.
Не пристосовані, я з вами згідна.
І люди би повинні розуміти, що місто не пристосоване, багато нюансів тих всіх.
Треба щось міняти.
А щоб міняти, то треба більше людей, щоб розуміло то все.
Згідна. Все, я біжу, гарного дня вам.
Дякуємо.
Швидко. Присідай.
Я в банк йду. Я присіла, бо я йшла з БАМу пішки і присіла.
Ну, то ще чуть-чуть. Ого, а ти взагалі.
Ролик можете дивитися на Ютубі.
Ой, я. Де ж?
Добрий день. У мене є одне питання до вас. Я проводжу соціальний експеримент. Не хотіли б ви спробувати сісти на візок і проїхатися?
А, добре, давай.
Так гарно слухайте, так гарно слухайте. Цікаво розказує, правда.
Я не впевнена, що я справлюсь.
Та чому справитися?
Я розумію, наскільки це тяжко.
Якщо не попробуєш, точно не справишся, а якщо не... Тут немає нічого постидного, ну якби навіть допомога людей.
Ні, та я не спорю, це і просто
На рівному то вон зараз йдемо дорожку, і от то не важко навіть. Ходи, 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 як тебе звати?
не знаю. Давайте.
Ходи.
Соломія.
Соломія.
Тут десь є лавки на території.
Соломія, я буду знати, Соломія то хороша дівчина. Ну прям, блін, Соломія це хороша дівчата, то Соломія відважна дівчина, напевно, правда?
Не знаю, напевно.
Ну, я от за сьогодні можу сказати такий факт, що сьогодні всі відважні. Все, я, коротше, тепер хочу. Ну, я не знаю.
Відтягни.
Ви ще мені скажіть, як це робиться?
Тут вже зняті тормоза.
Тормоза зняті.
Їхати так, як педалі крутяться ногами, а тут руками от якби педалі.
Ага. І
Жмете на рычаги і повороти так само.
Ні, телефон постав в кишені собі. Бо ти так не Так, я тобі догори поможу, а вниз.
Тримай. Давайте. Ось так?
Так, так, так.
Так, так, і ще, ну просто сили трошки прикладати. О, молодець, повертати.
В сторону.
Руками повертаєш оці ручки.
Ручки в сторону.
От, ні, ти її попхай краще ззаді, от, і вона сама, просто догори важко, треба, щоб вона розвернулася. Помагаю, я помагаю.
Ну, напевно, якби, не дай Боже, сталася така ситуація, я не справилась. Це насправді дуже-дуже тяжко.
Ні, ну так, але якщо от йому, ну, як, він ж теж колись не міг. Навіть, але хоча він з народження такий. Як тобі можу розказати свої враження?
Дуже тяжко, треба мати дуже сильні руки. І я знаю, що дуже тяжко по вулицях, тому що наше місто, на жаль, дуже не обладнане для людей на інвалідному візку. І справді дуже тяжко. Ну, тобто я бачила, коли люди йдуть, і вони просто не можуть перейти дорогу, тому що там різкий бордюр і дуже тяжко з'їхати. Ну, тобто, або не можуть піднятися в якийсь заклад, тому що там не обладнаний він для інвалідного візка.
Ну так, тут
Тому ви справжні герої, чесно. Такі люди — це Справді справжні герої.
Дякую.
Ви неймовірні молодці, <laughs> тому що це справді дуже тяжко, і я тут відчула це на собі. Величезне дякую за таку можливість.
То саме він хоче сказати тобі, що от герой, <laughs> герой для нього ти. Ну от, так, Ну, ти погодилась, ну от дівчат не там навіть, про що хлопці, не то щоб не всі.
Герой ти для мене. Підписуйтеся на YouTube канал Старущак Віктор.
Ще раз?
Підписуйтеся на YouTube канал Старущак Віктор.
Давайте. Як правильно називається?
Старущак Віктор.
Ага, так, є. Добре.
І відео у вас буде на Ютубі.
Добре, дуже дякую.
Все, Соломія.
Дякую вам.
Подружка, гарного вам дня.
Добрий день. Хочу вас запитатися. Я проводжу соціальний експеримент, заїхав сюди і хочу знати, чи ви би погодилися взяти участь і сісти на візок і проїхатися.
Ні, не сьогодні.
<laughs> Зрозуміло. Добрий день.
Добрий.
Я проводжу соціальний експеримент. Чи не бажаєте спробувати сісти на візок і проїхатися?
Я спішу, бо я на роботу йду.
На роботу йдете?
Так, вибачайте.
Вибачайте. Добрий день.
Добрий.
Я проводжу соціальний експеримент. Чи не бажаєте спробувати сісти на візок і проїхатися і подивитися?
Я на роботу запізнююся, перепрошую. Чесно.
Вибачайте.
Нічого.
Добрий день. Я проводжу соціальний експеримент. Чи не бажаєте спробувати сісти на візок і проїхатися і подивитися, як це виглядає?
Ні, дякую. Там.
Чому?
Не хочу, дякую.
Добрий день. Я проводжу соціальний експеримент. Чи не бажаєте спробувати сісти на візок і проїхатися?
Вибачте, ми дуже спішимо на пару.
Добрий день. Я проводжу соціальний експеримент. Чи не бажаєте сісти на візок і проїхатися?
Не розумію.
Ну, ви сідаєте сюди, а я на лавку. Добрий день. Я проводжу соціальний експеримент. Не бажаєте спробувати сісти на візок і проїхатися?
Я б з радістю, я просто на поїзд на третю годину.
Добрий день. Я хочу вас дещо спитатися. Я проводжу соціальний експеримент. Чи не бажаєте спробувати сісти на візок і проїхатися і подивитися, як це?
Ні, дякую.
Ой, ні, дякую.
Та чому?
Дякую.
Добрий день. У мене є одне питання до вас. Я проводжу соціальний експеримент. Чи не бажаєте спробувати сісти на візок і проїхатися?
Перепрошую?
Чи не бажаєте сісти на візок і проїхатися?
Вибачайте, але ми спішимо, у нас до 4-ї години воєнкомату треба встигнути.
А, зрозумів.
Що, вас забирають на війну? Ні, ні, ми ще не...
В курсі чи так?
Так, так.
Так, все.
Добре, давайте, гарного дня вам.
То і все. Добрий день. Я проводжу соціальний експеримент. Не хотіли б ви спробувати сісти на візок і проїхатися? Чому?
У мене зараз автобус, я маю їхати на навчання.
Ага, зрозуміло. Добрий день. Я проводжу соціальний експеримент. Не хотіли б ви взяти участь і спробувати сісти на візок і проїхатись?
Та ні, дякую, я все, не маю зараз.
Чому?
Просто чекаю зараз, не маю часу.
Зрозуміло. Дякую. Добрий день. У мене є одне питання. Я проводжу соціальний експеримент. Не хотіли би ви спробувати сісти на візок і проїхатися?
Ми спішимо просто на автобус, бо ми додому. Вибачте, будь ласка.
Вибачайте. Добрий день.
Добрий день.
Я проводжу соціальний експеримент. Не хотіли би ви взяти участь, спробувати сісти на візок і проїхатися?
Ой, я зараз трошки спішу.
Та чого? Куди спішиш? Та давай спробуй.
Та мені автобус в село добиратися, в область. А він не спішить, можете хіба його спитати.
То давай поклич друга. Добрий день.
Добрий день. Ти нічого не маєш?
Слухаю вас уважно.
Я проводжу соціальний експеримент. Не хочете прийняти участь, спробувати сісти на візок і проїхатися?
Я не можу, тому що дівчина якраз має вийти на хвилину і має з нею.
Ну і що, що дівчина має вийти?
Дівчина має вийти.
Ну, дівчина вийде, побачить, який ти герой. Який ти герой.
На колясі не побачить.
Плюс будеш зіркою Ютуба.
Ні, дядько, не варіант.
Та чо?
Вообще не варік.
Та чо?
Та бо зараз дівчина вийде, я не хочу. Тим більше, ну, не знаю, в моїй сім'ї це погана прикмета.
Як погана прикмета?
Ну, типу, лягати в труну, сідати в коляску.
Добрий день. Я проводжу соціальний експеримент. Не хочете взяти участь і сісти на візок проїхатися? Добрий день. А можете на секунду зупинитись? У мене є одна пропозиція. Я проводжу соціальний експеримент. Не хотіли би ви взяти участь і спробувати сісти на візок і проїхатися?
Може, ви, дівчата, хочете?
Ми спішимо.
Ну куди спішите? Ну зупиніться, ну зупиніться.